Не виходьте на вулицю. Фініш. Тікайте, фініш відбувається перегонів. Дуже щільно, дуже активно фінішують учасники.
Красава!
Щільно групою.
А у них вон фоторегистратор. Еще едет вторая группа.
Далі у нас фінішують учасники. Це все ще фініш. Це вже все буде фініш. Підбадьорюємо, максимально викладаються на останніх метрах дистанції. І фініш! Останні метри до кінця!
Давай!
Фініш! Фото фініш сам, мабуть, повинен бути. Фініш! До кінця, до кінця, допрацьовуємо до фінішу.
Давай, Миша!
Фініш! Фініш!
Миша уже расслабился.